Три молоді джентльмени, які пливли по Темзі в одному човні з собакою і пізніше прославлені Джеромом Кей Джеромом, забули взяти у плавання консервний ніж. І коли їм захотілося насолодитися після сніданку консервованими скибочками ананаса в сиропі, вони спробували відкрити банку ножем, але той дуже швидко зламався, сильно поранивши одного з приятелів. Потім в хід були пущені ножиці, рибальський багор, великий гострий камінь і навіть щогла від човна. Від безлічі ударів банка набула жахливо потворної форми, але все ж не піддалася, встояла, так і не дозволивши пробити в собі дірку. Зі злості друзі втопили її у Темзі. Ви на каналі «Історія на тарілці», а сьогодні ми поговоримо про історію винайдення консервного ножа. Не забудьте підтримати нас підпискою та коментарем. А ми починаємо. Перший патент на консервний ніж з'явився тільки через сорок вісім років після того, як в тисяча вісімсот десятому році, незабаром після винаходу французом Апером способу консервування, англієць Пітер Дюран отримав патент на бляшану консервну банку. До речі, серія про винахід методу консервації є на каналі, не забудьте її переглянути. Вже в тисяча вісімсот дванадцятому році Пітер Дюран заснував у Лондоні консервну фабрику. Банка тушкованого м'яса з зеленим горошком, виготовлена на підприємстві Дюрана для королівського військово-морського флоту в тисяча вісімсот вісімнадцятому році, виявилася цілком свіжою у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, коли її відкрили. Однак загалом відкривати перші консерви було дуже складно. На банці з телячою печенею у тисяча вісімсот двадцять четвертого року є напис «Відкрити за допомогою зубила й молотка, прорізавши верхню кришку по периметру». Чому так? Треба враховувати, що банки робили тоді з листового заліза товщиною до п'яти міліметрів. Тара іноді важила більше, ніж сама їжа, що в ній знаходилася. Бляшані банки з'явилися лише всередині дев'ятнадцятого століття, коли навчилися робити тонкий сталевий прокат. Причому спочатку їх виготовляли вручну. Вмілий бляхар встигав за день зробити до шістдесяти банок. Тільки в тисяча вісімсот сорок шостому році англієць Генрі Еванс розробив спосіб штампування корпусу банки одним ударом, і шістдесят банок стали виробляти всього за годину. Хоча припаювати кришку довелося вручну ще півстоліття. У тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році Езра Уорнер з Коннектикуту запатентував відкривачку для консервів, що мала два леза. Одне розрізало кришку банки, інше утримувало ніж на її бортику. Інші ж джерела першовідкривачем консервного ножа називають англійця Роберта Єйтса, який отримав патент на свій консервний ключ у тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році. У ті далекі часи не кожен вмів відкривати банку, і далеко не у всіх удома був консервний ніж. Тому у крамницях відкривали чи не кожну куплену банку перед тим, як вручити її покупцеві. Широке поширення консерви і консервні ножі отримали через десять років, коли виробники консервів стали безкоштовно додавати до кожної банки ніж. Під час громадянської війни в С Ш А солдати армії Півночі отримували разом з раціоном консервів відкривачку Уорнера.
З шістдесятих років і аж до кінця дев'ятнадцятого століття було створено чимало патентів на цю тему. У тисяча вісімсот шістдесят шостому році американець Остерхут запатентував бляшанку, кришка з якої накручувалася на спеціальний ключик, відкриваючи вміст консерви. У таких банках досі консервують сардини або той самий спам, про який ми нещодавно робили відео. Ніж з ріжучим коліщатком винайшов американець Уільям Лайман у тисяча вісімсот сімдесят восьмому році. В його конструкції був важіль з вістрям, яке треба було встромити точно в центр кришки. Потім потрібно було повернути на цьому важелі ріжуче коліщатко, відповідно до діаметру банки, і провести його по периметру кришки, розрізаючи бляху. Успіх операції залежав від того, наскільки точно знайдено центр кришки. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році з'явилася конструкція, схожа на сучасну, без довгого важеля, але з зубчастим коліщатком, яке повертає банку назустріч ріжучій конструкції. Через десять років були придумані електричні консервні ножі. У С Ш А нереальну популярність отримав стандартний консервний ключ Пі тридцять вісім, який з тисяча дев'ятсот сорок третього по тисяча дев'ятсот вісімдесят перший додавався до сухпайка американської армії. Назва розшифровується так: Пі від слова патент, тридцять вісім – число дій ключем, необхідних для того, щоб відкрити звичайну банку американської армійської тушонки. Ключ, розроблений за тридцять робочих днів влітку тисяча дев'ятсот сорок другого року зусиллями лабораторії досліджень життєзабезпечення в Чикаго, був задуманий як одноразовий, але міг служити довгі роки. Виготовлявся штампуванням за кілька секунд. На кінчику цього пристрою, що складався всього з двох деталей, при роботі розвивається тиск в кілька тонн на квадратний міліметр. Отвір призначався для того, щоб після кожного використання просувати в ключ мотузку і на ній опускати ніж в киплячу воду. Залишки їжі на ножі треба стерилізувати, інакше вони загниють і наступного разу виникне небезпека харчового отруєння. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році в штаті Огайо майже точно повторилася сцена, описана Джеромом. На той час звичайний робітник Ермал Фрейс виїхав на пікнік, взяв з собою пиво в банці. Розливати пиво в банки стали з тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, але забув консервний ніж. Врешті-решт йому вдалося відкрити банку об гострий край бампера свого автомобіля. Повернувшись додому, він винайшов пивну банку з язичком на кришці, що відривається. Пізніше винахідник казав: «Я не вигадав банки, що самі відкриваються, я лише запропонував спосіб прикріплювати ключ до кришки банки». Рішенням Ермала було простим: ключ кріпився до центру кришки звичайною заклепкою. Перший варіант виявився не надто вдалим. Ключ пробивав у банці дірку з гострими краями, об які легко було порізатися. Для вирішення цієї проблеми Фрейс запропонував послаблювати частину кришки, роблячи на ній попередні наскрізні надрізи. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році винахідник отримав патент і запропонував його компанії-виробнику банок Алкоа.
Компанія ризикнула і виграла. До тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року понад сімдесят п'ять відсотків усіх банок, що продавалися в С Ш А, були обладнані ключем для відкривання. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках систему відкривання банок було вдосконалено. Ключ зробили прикріпленим до банки, оскільки алюмінієві язички з гострими краями активно забруднювали навколишнє середовище. На той час їх просто викидали після відкриття. За цей час компанія Фрейза, перейменована на Dayton Reliable Tool, стала одним із провідних постачальників промислового обладнання для виробництва таких банок. І до тисяча дев'ятсот вісімдесятого річний дохід колись дрібної фірми налічував вже понад півмільярда доларів. Здавалося б, консервний ніж – звичайний елемент нашої кухні, але така цікава історія. А ви як вважаєте, згодні з нами? Не забувайте про вподобайку та підписку на канал. Дякуємо, що ви з нами. До нових зустрічей!